Знов бойкотували. Кіровоградські чорнобильці влаштували чергову акцію протесту. Нагадаємо, минулої п'ятниці вони пікетували міську раду, тоді до них ніхто не вийшов. Цього разу зібралися під стінами обласної державної адміністрації. Чорнобильці обурені, мовляв, нині влада про них забула і дбає лише про атовців. Обласні чиновники поспілкувалися з протестувальниками. Розмову продовжили у конференц-залі адміністрації.
До заступників у місті Кіровограді.
Нас чути ніхто не хоче. Але коли ми бачимо, що такі самі військовозобов'язані, точно такі самі, у кого точно так само записано в військових квиточках, їх вшановують. Сьогоднішній день АТО, наскільки я розумію, загальноукраїнське свято, День Незалежності. Невже лише учасники АТО вклали свій, так сказати, і здоров'я, і вклад там, да, в розбудову нашої країни?
На жаль, ви не говорили про те, чим сьогодні ви хочете, щоб ми вам конкретно допомогли, щоб можна було вирішити ті проблеми, які у вас є. Вам помилково хочеться сьогодні використовувати ту позицію, що влада сьогодні не хоче чути учасників боротьби із Чорнобильською чумою, да, із Чорнобильською катастрофою. Це помилкова позиція. Колеги, ми однаково поважаємо, влада однаково відноситься до всіх, хто приймав участь у захисті і розбудові нашої країни. Не є вашим опонентом.
Почесні кіровоградці за повернення місту історичної назви Єлисаветград свою думку висловили з десяток чоловіків. Наголосили, що місто хочуть назвати не на честь імператриці, а на честь святої Єлисавети. Спиралися на історичні факти. Почесні громадяни вважають, саме громада має вирішувати, як перейменувати Кіровоград. Свої ж погляди закріпили в листі зверненні до земляків міської та обласної влад.
Есть копии указов императрицы о том, прямо в указе так и написано, что основать крепость и назвать святые Елисаветы. Ну, поэтому, если речь идет о возвращении городу имя Елисаветград, это не есть возвращение городу имени императрицы.
Не можна відібрати пласт історії у міста і назвати його якось зовсім інакше. Ну, тоді, крім того, я не бачу назви, яка би могла конкурувати з тою, яка йому дана при його, так сказати, ну, якщо не заснуванні, то, по крайній мірі, перша назва.